Ввечері вам всі, мої любі маленькі музиканти і вже не маленькі музиканти. Доброго понеділочку! Цей проєкт Happy Monday від Harmony Prime Music School продовжує від кожного понеділочку заходити в вашу домівочку, стукатися в ваші двері саме з українською піснею. А чому? Бо ми дуже хочемо, щоб забудь будь-яких обставин наші діти не забували мову. Мову нашу солов'їну, наші традиції і головне наші пісні. І ви знаєте, так сподобалось співати двоголосно дуетом з паном Сергієм, що сьогодні ми продовжуємо співати з паном Сергієм. Щиро, щиро дякую, дякую вам, вам, пан Сергій, що ви завітали на надзвичайну. До речі, в той раз я декілька разів говорила це слово. Бачите, мабуть, це я вас бачу і говорю ці слова. Бо у вас в руках надзвичайний інструмент. Так, ви не кажіть, що це? Нехай спочатку скажуть про це наші діти, бо в них був цілий тиждень, щоб дізнатися, що це за інструмент, скільки струн в нього, історія створення, в якій країні вперше почули цей інструмент. Але ми не будемо їх сьогодні мучити, бо ми хочемо співати. Це ж, звісно, гітара. Це гітара. І на цій гітарі шість струн. І ми продовжуємо вивчати тему інтервали, особисто терці, завдяки яким ми вчимося співати двоголосно. Тоді звучить красиво. Бо якщо б ми співали секундами, я не думаю, що це красиво. Або септимами. Теж не підходить. А ось інтервал терція і інтервал секста дуже підходять для двоголосного співу. Отже, пане Сергію, у мене ще є малесеньке запитання до вас. А чи пам'ятаєте ви, яку пісню ми вивчили на тому уроці з дітьми? Бо мої діти, піаністи, вже навіть вміють грати і підібрали свій акомпанімент завдяки буквам, які ми вивчали на тому уроці? Ага, здогадалися. Тож, давайте сьогодні повторимо цю пісню в студії. Українське телебачення UK, Перше українське телебачення UK. Щиро дякуємо, що саме в цій студії звучить сьогодні наша українська пісня. І дякуємо команді операторів. Дуже Дякую. щиро вам дякуємо. Єднаємося в пісні і співаємо разом. Буду тут співати з паном Сергієм, а ви співайте і грайте у себе вдома разом з нами. Ой, заграйте додаріки, молоді гуцули, так щоб танецю вибани з полони не чули. Гей, я, геть.

Вам. У мене одне ще запитання до вас: а як давно ви граєте на гітарі? Бо діти, коли приходять до нас в музичну школу, ну, буває таке, дитина починає грати, потім каже, ні, я хочу співати. Дитина себе шукає. Потім, наприклад, хлопчик каже на тому тижні: Я хочу спробувати себе на гітарі. Через тиждень каже: Ні, я вже хочу спробувати себе на барабанах. Ну, бо це діти. І я думаю, що це важливо давати їм право вибору. І слава Богу, у нас спеціалістів в школі вистачає. Навіть на флейті, навіть на саксофоні. І з часом побачити навіть бантуристів, наших спеціалістів. От ви саме. Ви відразу прийшли до гітари? чи ви... Ні, не відразу. Угу. Моя старша сестра вона грає е, на акордеоні. І... Акордеон. Запам'ятаємо це слово. Я не показувала ще жодного разу. Буде цікаво. І е, мені дуже подобався і звук, і, е, як, і музика. Е, був час, коли я е, зустрівся е, в таких умовах. Е, з... Хлопцями, які грали на гітарі. О, дворові, ні, дворові це, гітари, було, гітари. Це, це було, це було не, не у дворі, це був е лікувальний заклад. О, то Там і, вже був вищий рівень. І, і, та, і, та, і, і там е не було можливості ніде втікти, тому Тому з першого разу мені не сподобалося не звук, ні, ні форма, нічого мені в гітарі не сподобалося. Але Угу. Крок за кроком, степ бай степ. І сьогодні не знаю, чи, чи тільки я одна зачарована, оператори, глядачі чи подобається вам, бо я зачарована, мені дуже подобається. І як грає гітара, і до речі, я попросила пана Сергія зіграти пісню, заспівати, і тільки під акомпанімент, згадали слово акомпанемент, супровід. Але ви чули, як ми грали дуетом да? піяно разом з гітарою. Але зараз я буду просити пана Сергія зіграти на гітарі. Будемо насолоджуватися струнами. Знов таки: українська пісня. Українська народна пісня. Чому ти не прийшов, як місяць зійшов. Я ж тебе щекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав мати не пускала. І підспівуйте з нами. Чи коня нема в чистечки не знав мати не пускала. stežku ja znám, i ma ty Najmenšia sestra, bodaj nezrosla, sídem se schovala. Najmenšia sestra, bodaj nezrosla, sídem se schovala. Череченька, невеличенька, скочу, перескочу, віддайте мене, моя матінко, за кого я скочу. Віддайте мене. За кого я схочу. Чесно, так бо і слухала, і слухала. Навіть сама забуваю, що в нас іде урок, і ми продовжимо вчити інтервали терції. Сексти, якщо ви почули, співали ми якраз дуетом. Щиро дякую саме за цю пісню і хочу звернутися до наших батьків. Знаєте, коли е, ви думаєте, що ваша дитина маленька, вона може не розуміє. М -м -м Насправді, коли вона просто поруч і чує цей мотив, вона може не запам'ятати текст. Але коли вона потім зростає, я багато разів стикаюсь в музичній школі з тим, що дитина каже, а, да, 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 я чула, я чула, я знаю цю пісню. Тому нехай в ваших домівках завжди лунає українська пісня. Ми вас до цього закликаємо. І, до речі, бачу, ви знову вишиванці. Я теж люблю приходити на ефіри вишиванців. Адже саме травень місяць він славиться тим, що в нас є день вишиванки. І люди, хто де зараз, на жаль, війна. Ми про це знаємо, але виходять на парад і демонструють наш національний одяг. Але в той раз я говорила і сьогодні тільки нагадаю, що ми маємо бути щирими, сильними, чесними, чемними і гідними тих вишиванок. І от таку пісню сьогодні я буду пропонувати нашим дітям. Це нова пісня, а кожне. Заняття ми приносимо в домівочку до наших дітей нову пісню. І потім діти, які на вокал ходять до нас, вони співають. Діти, які грають, інструменталісти, вони грають. Да. І навіть у нас вже створився бенд. Справжній бенд, де хлопці і дівчата грають разом: і барабан, і флейта. Гітари і фортепіани. це так дивно, що молоде покоління воно наслідує. Дуже гарне насліддя ми маємо. Послухайте уважно, я вам заспіваю цю пісню. Вона так і називається вишиванка. Ми своїми вправними руками вишиваємо рушничок. Для Свято Маму привітати, нашу радість їй подарувати, щоб на свято маму привітати, Нашу радість їй подарувати. Ну, я думаю, що вам точно сподобалася ця мелодія. Ноти, як завжди, я показую своїм піаністам, щоб вони не хвилювались. Сьогодні в цього лише чотири рядочки. І діти, які вже давно вчаться з нами, за нашою програмою AB Sem, яку ми вибрали для Harmony Pro Music School, вони знають, як пишуться ноти, вони вивчають повністю нотки басового ключу, нотки скрипічного ключа. І тому для них це не є проблем. А з приводу акомпанімента ми з вами говорили в той раз, що на всіх абсолютно інструментах співпадає букви. Да? Наприклад, ля-мінор. Він у мене ля мінор і у вас. Наприклад, ре-мінор. Ем. Угу. Наприклад, ді ем. Угу. Наприклад. Ей. Ну, В принципі, в цій пісні більше і не буде інших акордів. Ми майже познайомили дітей з цими акордами. Тож зараз пропоную повчити разом з нами діти, в яких не виходить з метроритмом. Я пропоную ручки покласти на колінчики і вистукувати метро-метро ритм. Метр, да? Я якось пояснювала вже в студії на уроці. і... Якщо хтось пропустив цей ефір, у вас є можливість завдяки українському телебаченню в UK подивитися у повторі цей урок з метроритмом. Бо я говорила тоді, що тканину вимірюють сантиметрами, дорогу кілометрами. А як же вимірюють? Музику? Так. То саме довгостями. І ми з дітьми вивчили, вони вже знають, що є ціла нота, є половина. Діти, які за кордоном живуть, знають і назви за кордоні. але ми і так, і так говоримо. Ми вчимо і до ремі, ми вчимо, і сі І Таке життя і так живемо, і співаємо, і так і вчимося по двом системам відразу. Отже, будь ласка, зараз намагаємося підспівувати, запам'ятовуємо рух мелодії і трішечки собі на ніжках б'ємо. Цей ритм. Ну, а ми спробуємо поспівати експромтно разом. Ми своїми вправними руками вишиваємо рушничок для мами. Щоб на свято Маму привітати, нашу радість і подарувати. Щоб на свято Така чудова пісня про вишиванку, яку ви вже сьогодні зможете спробувати співати, грати. І напротязі цього тижня діти, які знаходяться в мене в Зумі, які знаходяться в Гармоні Prime Group, вони скидають відео, де грають або однією ручкою, або двома. І у мене величезне прохання. Ніколи не треба хвилюватися. Ой, може я гірше за інших. Ніколи себе не порівнюй. З іншими. Ти найкращий. Бо ти особливий Бо ти особливий. це є правда. Я коли почула ваш голос, пане Сергій, я вважаю, що ваш голос най найкращий. Але так не можна насправді да, про себе. Я впевнена, що в цій студії ми будемо запрошувати, і кожен, по-своєму, буде найкращий. До речі, сьогодні я запитувала в операторів, як вони так. Класно, ну красиво, правда? В студії зробили нам Дуже стільки місць, атмосферно, яке гарне слово. Дітям взагалі кажу, give me five, Я б теж так сказала. Дякую вам за такі умови. І от ви найкращі в тому, що ви робите. А ви, мої хороші, і маленькі музиканти, і вже не маленькі. Ви найкращі в тому, що ви робите саме сьогодні. Так, звісно, треба працювати. Якщо це сьогодні добре, то на завтра це вже не добре. Треба знов працювати, і стверджуватись і покращувати свій рівень. Ось, наприклад, пане Сергію, ви знаєте, ми з дітьми вже багато пісень. Кожного ефіру в нас нова нова пісня. Ви тільки знаєте про дудариків. Угу. Така гуцульська, правда, цікава тема. Я ще не вчила з дітьми гармонійний мінор, але забігаю наперед це буде цікава тема. І сьогодні ми вчимо вишиванку. А от вам буде цікаво і це буде імпровіз для пана Сергія. Ми покажемо пісні, які ми вже вивчили. Одна з них називається «Зацвіла в долині Червона калина. До речі, червона калина це ну, наш символ український. Дуже красива. Так. І це, до речі, народна пісня. Бо в той раз ми говорили, давайте згадаємо, що є народні пісні, а є пісні, які створюють композитори. Є пісні старовинні, які нам дісталися від бабусі, від дідуся. Хтось мені може, наприклад, сказати: О, я чув пісню вишиванка або додарики, але трішечки інший мотив. Таке може бути. Взагалі. Люди жили в селищах, передавали один одному із вуст в уста, як то кажуть. Бабуся співала, мам, Мама співала своїй дитині. Сьогодні ми співаємо вам, як ми знаємо, як вміємо. І в кінці на вас ще чекає один сюрприз. Але зараз покажемо пану Сергію наші домашки. Да? А ви вже там підспіваєте. Я буду тут, в студії, а ви вмієте вже грати і співати. Ам... Зацвіла в долині, народна пісня. Готові всі засвіла вдо. Чудова, правда пісня? Дуже гарна. Ну, я впевнена, що ви її знаєте. Ні. Чули? Чу. Вона не з вашого репертуару. Ні. Але може вона вам сподобалась і колись поїдете до солдатів і Все заспіваєте можливо. з солдатами. Все можливо. Добре. А ось таку. Так, ця пісня називається Подоляночка. Угу. Ви граєте в себе в домівочках, я граю тут. Співаємо. Десь тут. 何 Тексти теж різні, і навіть вона колись називалась не Подоляночка а Водоляночка. От Тому бігли до Дунаю, і я якось пояснювала дітям, що вони поливали з відерка, були дуже роботящі ще з дитинства, бо було таке сільське життя. Чудова наша надзвичайна історія нашого народу, дивовижна, як добре, що сьогодні в цій студії ми її згадуємо. І також ще одну пісню ми співали про мамочку. Адже всі мамочки, які зараз на нас дивляться, нехай ваші дітки вас міцненько обіймуть. І навіть можна запросити на тоночок. Ми готові співати, а ви разом з нами. Сонечка всміхнулась і проснулася вже на. Я така щаслива, що ми в цій студії. І от на останочок я би дуже хотіла попросити наших дітей на цьому тижні скидати пісню про вишиванку, як вони можуть грати. Але в цей раз не тільки адміністрація Harmony Prime Music School буде дивитися, оцінювати. А я буду запрошувати вас як експерта, пане Сергію. Але я бачу, що ви добрий. І, мабуть, всі у вас будуть відмінники. Всі. Ми будемо передивлятися відео, де дітки наші грають пісню Вишиванка. А на останок уроку я запропоную сюрприз. Справа в тім, що коли почалась війна, це був ну, вже тепер далекий 22-й рік. І люди були розгублені. І знаєте, це такий доказ, що може створити пісня, українська пісня. Наш відомий співак, до речі, це буде загадка. Нехай під ефіром наші діти пошукають інформацію. Я, до речі, завжди прошу батьків це робити, тому що діти все одно проводять час з гаджетами. Тому краще вже шукати правильну інформацію про музику, про композиторів, про жанр, стилі, метроритм. Багато чудової інформації, чи не так? І я. Буду просити вас дізнатися більше інформації про одну пісню. Але ця пісня підняла дух українського народу на початку війни. То просто всі, хто чув її, ну, вона була така маршаобразна. І, по-друге, ніхто не очікував, що у всьому світі захочуть співати цю пісню. Навіть з'явилося, може, через місяць відео, де китайці намагаються співати українською мовою, де американці співали цю пісню, де англійці співали цю пісню. І зараз ми будемо її співати тут в студії. Я буду просити команду операторів співати разом з нами, бо всі знають цю пісню, я її дуже люблю. Тож давайте ми з вами разом заспіваємо куплет цієї пісні. ой у лузі червона cry hey hey ross Сьогодні в цій студії нам це вдалося разом із першим українським телебаченням в UK. Щиро, щиро дякуємо. Дякую, що це заняття, цей ефір. Навіть не хочеться назвати це заняття. Діти, правда, нам було сьогодні добре. Навіть не тільки діти. Я думаю, кожна бабуся посміхнулася, кожен батько відчув себе українським справжнім хлопцем. І я думаю, що навіть в деяких піснях. Просто серце тануло, а в деяких українських піснях, як в останній, хотілося підбадьорити когось, і особливо прохання до тих, хто живе в різних країнах, саме сьогодні, після ефіру, знайдіть час, напишіть вашим мамам, як ви їх любите. Нехай між вами будуть правильні стосунки, і нехай ми будемо міцнішати. За будь-яких обставин, щоб із покоління в покоління передавати наші традиції, традиції нашого народу, щоб наші діти, наші внуки, наші правнуки співали нашу українську пісню. А це була я, пані Мила з нашою українською піснею в кожен дім, і пан Сергій Поштовенко щиро дякую. дякуємо. І на у мене є таке, знаєте, прохання для всіх. Я на заняттях роблю так. Хто сьогодні молодець? Покладіть ручку на себе. І ви також, команда операторів. Я молодець. До побачення. Папа, Папа до наступного Хепі Мандей. До побачення! До побачення!